От. І оця от свобода, вона зазвичай є рушієм того, як ми живемо. Да? Де право, держава, менеджмент на роботі, так? Рішення, які приймаються, накази, угоди, так, які приймаються. Все це теж, все, що підкріплюється певним підписом, це відноситься до ступеня свободи волі, врешті-решт. І відтак приймати цю реальність за якусь доленосність, ну, це так само наївно, насправді, як, наприклад, <laughs> як людина, яка думала, що купити їй цю мультиварку чи не купити, а потім зайшла в інтернет, раптово з'явилася реклама цієї мультиварки, і людина таки думає, а таки куплю цю мультиварку, тому що от доленосний знак, у мене з'явилася ця мультиварка в рекламі, да? Тим паче саме та модель, яку я хотів, і навіть зі знижкою. Точно прямо зараз піду і куплю. І звісно, що тут не доленосність, а просто звичайна робота алгоритмів. А під доленосністю ми що можемо розуміти? Що доленосність – це зазвичай якийсь такий хід подій, який не залежить від чиєїсь волі. Алгоритми при цьому – це доленосність чи ні? От якщо вони спрацьовують певним чином з комерційною метою, це може бути доленосністю? Мабуть, не зовсім, тому що, по-перше, вони спрямовані на чийсь конкретний інтерес, на інтерес продавця, да? А й далі на інтереси рекламодавця. І оскільки тут вже задіяний цей антропоцентричний фактор, так? Антропогенний, краще сказати, мабуть, да? То вже тут немає цього аспекту доленосності. От, а є все ж таки елемент волюнтаризму, тому що алгоритм – це лише інструмент. Якщо я молотком забиваю гвоздик, то тут, звісно, молоток, який підкоряється силі гравітації, він є певним таким, ну, гравітація є долею, да, те, що не можна скасувати своєю думкою, але те, що я вирішив забивати гвозді саме зараз, або саме цей гвіздочок, так, то це вже моє рішення, а не просто сила молотка і гравітації. Да? І саме тут виходить, що я, думаючи, що використовуючи алгоритми, я думаю, що це доленосність, то це саме той самий молоток, який використовують, щоб досягти своєї мети, забити гвіздок або продати товар. І от так от мудра людина – це не та людина, яка сказала, як правильно, а та, яка якраз може розуміти межу між оцими факторами необхідності, тобто те, що не можна обійти, причинно-наслідковим зв'язком якимось, да, який тягнеться своїм хвостом причини наслідків у майже нескінченність, і свободою. Да? І от те, що я проспав на роботу, да, хотів піднятися раніше і прийти вчасно, це не означає, що це доля так розпорядилася. Да? Тут все ж таки можна сказати, що це <laughs> значить, я не міг прокинутися раніше, так? Але, ну, людина із поганими звичками теж може виправдати себе, що вона, значить, не може інакше. От, і тому вона і не буде збиратися їх позбуватися. Да? І, ну, хоча тут теж не можна казати, що кожна людина живе так, як вона хоче жити. Насправді, Людина може хотіти змінити щось, але не мати можливості все змінити прямо так от одразу. І якщо вона йде маленькими кроками до змін, це не означає, що вона не хоче цих змін. От, тому тут абсолютно відповідальність тільки на одну людину класти теж не можна. І от мудра людина розуміє, де є відповідальність, а де її немає. Де є зовнішні фактори, а де ці зовнішні фактори насправді є ілюзією, а є лише оце от вольове рішення, яке людина повинна прийняти або принаймні визнати, що воно мало місце, відтак внесе за собою там ту чи іншу відповідальність хоча б перед власним сумлінням. Бажаю всім успіхів, гарної п'ятниці і гарних вихідних. До зустрічі!